Пані Оля, ви же ви ж е, виріжете це
Ми прибули до копальні солі в Кракові. Зараз зробимо вам, як там всередині. Це ми зайшли.
З такими довгенькими.
От це от початок цієї копальні. Зараз підемо на глибину сто тридцять сім метрів. Кажуть, що це третій рівень, а саме глибокий це дев'ятий. триста двадцять сім.
Ну, блін, яке хвойне дерево.
Хвойне дерево, сосна, смерека. Дерево втягує в себе сіль і консервує деревину і не гниє, і не псується.
Тягує в себе сіль дерево. Як це можливо?
Так, Дмитро?
Конечно. Тоже так думаю.
Канати плели з липового лика, коноплі, льну. От, освітлювали шахту каганцями, такі глиняні мисочки на говяжий жир і лампами на горілчату олію, рослинного жиру. І навколо, бачите, сіль над нами, під ногами. От, вона здається така сіра, темна. А так насправді вона складається з кришталиків, а між ними е, ну, мікроелементи, водорослі, іл, пісок. Взагалі солі в наших покладах навіть до дев'яноста шести процентів. Решта це вище.
Дальше нам такий коридор, Мія, дивися.
Ну що ж, рушаємо далі. Ще побачимо різні п'яти рівнях шахти. Ого. Так що можна заблукати. Так, так що тримайтеся екскурсовода.
О, знов трясе.
Я знаю.
Ай, як трясе.
Так,
Як трясе. Фігури якісь мені. Я не тут важко загубити показує.
Кріплення тут в двадцятому столітті кріпили додатково, щоб провести туристичний транспорт.
Тут кріплення.
Транспорт проводили. Коли почали взагалі, така ідея була, звичайно, наприкінці вісімнадцятого століття, коли тут була трасова була, от, то придумали, що частину шахти от, треба, значить, ну, якось обладнати для відвідувачів.
Зупиняємось. А де моя мама?
Тримайся, мами, тримайтеся своїх батьків, не губіться. Чуєте? Е, і, е, почали так оформляти, ну, щоб було якось зручно. Робили сходи, в дев'ятнадцятому сторіччі зробили вже сходи. От, не будуть вже люди драбинами ще й даних таких.